Вітаю! Мене звати Ирина Шарата, я б'юті-експерт і ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні вам першими презентую новий чудо-продукт від Mary Kay. Це крем-контроль мімічних зморшок Clinical Solution. Вітаю всіх нас! Лінійка дерматокосметики поповнила ще одним потужним засобом. Клінічно доведено, що ефективність крему на сімдесят шість відсотків дорівнює ефективності ін'єкційних процедур. Коли я прочитала цю інформацію, я здивувалася. Уявіть, як це здорово, не треба ризикувати своїм здоров'ям та красою, не треба терпіти біль, а можна просто вирішити проблему глибоких зморшок кремом на основі натуральних інгредієнтів. Звучить фантастично? Давайте розбиратися, фантастика це чи реальність. Ми всі знаємо, як багато жінок використовують ін'єкції ботулотоксину. Вони добре працюють, вони ізучені, але є багато але. По-перше, ботокс – діло молодих. Після сорока п'яти-п'ятдесяти років можна зробити набагато гірше, чим було. Ви самі бачите перекошені брові або ефект, який має назву брові Мефістофеля, коли, коли лікар пробувала підняти брови, а вони завмирають, знаєте, такими трикутниками. Або брови падають на очі, ніжна шкіра повік збирається зморшками. Звичайно, гарний лікар вміє працювати з такими деталями, але гарних лікарів одиниці, тому стільки побічних ефектів. Розуміючи цю інформацію, мати крем, який не тільки нормалізує міміку, не дає утворюватися глибоким зморшкам, а ще й прибере їх та буде доглядати за вашою шкірою, ну, мені здається, це чудо. А насправді чуда ніякого немає, а є науковий підхід і поєднання унікальних дієвих інгредієнтів. Крем-контроль або крем спрямованої дії багатий на якісні інгредієнти. Не буду вас грузити всім набором інгредієнтів, але є декілька, які мене ну дуже-дуже надихають. Завдяки їм цей крем лягає як пушиста хмарка, його зовсім не відчуваєш на обличчі, а шкіра і виглядає, і відчуває себе ідеально.
По-перше, це каприлік тригліцерид або каприловий тригліцерид – це високополярний емолент, фракція кокосової олії. До речі, що таке емоленти, докладно розповідала у моєму відео про нові базові засоби від Mary Kay. Передивіться, це заслуговує вашої уваги. Завдяки таким інгредієнтам крем пом'якчує, підпитає, а головне відновлює шкіру. Ви будете здивовані, як навіть після першого нанесення покращиться ваша шкіра і візуально, і на дотик. Вона стає гладенькою, як після нанесення праймеру. Ще один важливий інгредієнт – це масло манго. Воно заспокоює, прибирає почервоніння та запалення. Масло використовується для лікування дерматитів, навіть алергій. У мене на фоні стресу виник дерматит на очах. Це був жах, і я нічого не могла зробити. Таке було коло, лікарі, пігулки, мазі, лікарі, пігулки, мазі. Але нова формула засобу для зняття косметики з очей, новий крем з чарівного набору допомогли мені впоратися, і дерматит потрохи почав зникати. І я переживала, як буде працювати цей крем. Але він подарунок для дівчат та чоловіків з проблемною шкірою. Завдяки продуманому складу він допомагає вирішувати задачі не тільки краси, але здоров'я шкіри. Сподіваюсь, мій дерматит пішов назавжди. Думаю, вам цікаво розуміти, завдяки чому крем спрямованої дії має такий крутий вплив на мімічні зморшки. Ну, за рахунок ключового інгредієнту – це екстракт квітів акмелі. Саме він і є потужний міорелаксант. Його особливість в тому, що він легко та швидко проникає в глибокі шари шкіри і якби паралізує вашу міміку. І тому ви одразу з першого нанесення побачите ефект. Ваша міміка день за днем буде не така активна, і якщо ви будете використовувати цей крем зранку та ввечері, вже через вісім тижнів ви здивуєтесь, глядачи на себе в дзеркало. Далі є інгредієнти, які прибирають вже наслідки нашої активної міміки. Наприклад, такі, як екстракт розмарину, це потужний антиоксидант, він добре тонізує шкіру і стимулює процес регенерації. Його використовують в засобах для шкіри, яка втратила пружність.
Є ще екстракт французької лаванди. Він допомагає нейтралізувати наслідки активної міміки. І мені подобається легкий аромат лаванди. Він діє як релаксант і заспокоює, переносить тебе десь на південь Франції. Коли перший раз нанесла крем, відчула легеньку прохолоду і запах м'яти. Потім, вивчаючи інгредієнти, побачила, що до складу крему входить ментол. Ментол також заспокоює, зменшує запалення, почервоніння, сприяє глибшому проникненню корисних інгредієнтів у глибину шкіри, а головне, знімає набряки. Тому зранку кожа виглядає ну дуже підтягнутою і без набряків. Розумію, вам важливо знати, як інтегрувати цей засіб у свій догляд. Дуже просто, крем наноситься на зони, де є мімічні зморшки. Це на лоб, біля очей, між бровами. Ну, я ще покажу, де ще я наношу. Він наноситься два рази в день, вранці і ввечері. Якщо у вас, окрім очищення, тоніку та зволоження, нічого немає, ви наносите крем зразу після тоніку. Даєте йому дві-три хвилинки на всмоктування і потім наносите ваш крем навколо очей і ваше зволоження. Якщо ви користуєтесь бустерами та сироватками, наносіть спочатку бустери, потім сироватки, а далі після сироваток крем. І дивіться, далі я показую і розказую, як я його наношу.
Після очищення та тоніку по масажним лініям нанесіть свої бустери та сироватки. Я нанесла два бустери, сироватку С плюс Е, і в кінці завжди наноситься ліфтинг сироватка. Потім ви зараз побачите, вам треба погратися мімікою та нанести крем на місця заломів, використовуючи тонкий носик крему. Бачите, як це я роблю? І легкими вбиваючими рухами розподіліть крем. Остатки нанесіть на зону кисетних зморшок та дайте час для всмоктування. Я використовую цей час для масажу. Спочатку роблю його по крему, а потім з масажером від Mary Kay. Масаж всього три хвилинки зранку та три хвилинки ввечері, і ви побачите, як підтягнеться овал і підуть набряки.
Щітка завжди зі мною. Важливо розуміти, в якої послідовності наносити крем навколо очей та зволоження. Тут важливо включити логіку і спостерігати, як ми наносимо засоби. Ви ж розумієте, що ми не можемо на обличчя накреслити олівцем зони для нанесення. Коли ми наносимо зволоження, ми попадаємо і під очі. Тому, щоб крем під очима працював, наносіть спочатку крем навколо очей, потім ваше зволоження. Обов'язково наносіть крем під очі на губи. Коли наносите е, любий крем, не використовуйте вказівний палець. Він не сильніший, і щоб не розтягнути шкіру, його не використовують. Розумію, що ми частіше слухаємо відео, а не дивимося. Зараз треба подивитися і повторювати зі мною. Через тиждень ви будете не замислюватися, і ваша техніка нанесення буде завжди правильною.
Сподіваюсь, ви, як і я, влюбилися в цей крем. Якщо є питання, обов'язково задавайте мені їх у коментарях. Діліться, ви вже мрієте спробувати його. Якщо у вас були не дуже комфортні або навпаки комфортні експерименти з ботоксом, розповідайте про це. Я розумію, що це цікаво. Діліться своїм досвідом. Не забувайте підписуватися на мій канал. Ну а з вами була Ирина Шарата. До побачення, до нових відео.